Дуже дякую, шановні, а, шановні учасники нашої зустрічі, шановні лідери, шановні наші друзі, народи, народи країн, які підтримали нас в Україні, а отже, і своє власне право на незалежність. Сьогодні треті роковини від початку цієї війни. Сьогодні ви бачите нашу столицю, нашу країну, ви бачите наших людей. З лідерами, які прибули в Київ, ми почали цей день зі вшанування пам'яті наших воїнів, які віддали своє життя заради України. Лідери, які сьогодні з нами офлайн і онлайн, всі підтримують Україну, наш суверенітет, наш захист, нашу, нашу територіальну цілісність. Як і тоді, так і сьогодні ми всі знаємо, що це абсолютно неспровокована та злочинна війна Росії проти України, загарбницька війна. Як і тоді, так і сьогодні важливо це знання не приховувати і називати речі своїми іменами. Будь-який дієвий спротив народу у війні засновується саме на усвідомленні правди, правда, яка об'єднує людей в країні та усіх в світі, хто підтримує. Я дякую усім вам, шановні друзі, дякую вам за підтримку, дякую усім нашим людям в Україні, усім українцям вдячний, усім українцям в світі, які підтримали свою державу. І дякую за те, що ми за три роки не втратили головного єдності, не загубили правди, не зрадили своїй меті, надійному тривалому миру для України, справедливому миру. В якій точці ми сьогодні? двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, через три роки від початку путінської триденної спеціальної військової операції, Україна жива, бореться, і у нашої держави друзів у світі більше, ніж будь-коли. Ніхто у світі не вірить російській брехні про нашу державу, наших людей. І навіть ті, хто, на жаль, став спільником Росії у війні, хто бреше разом з нею, усі вони розуміють, кого і в чому вони підтримують. Вони можуть зробити різні кроки, вони можуть заробити якісь гроші на своїх відносинах з Росією зараз, але ніколи не здобудуть повагу. І наша повага зараз українців, українок, також мільйонів людей в всьому світі, наша повага усім вам і таким лідерам, і народам, як ваші, які з нами від початку, які допомогли врятувати тисячі життів, які допомагають нам захищати наше небо та зберігати позиції на фронті, які розбудовують разом з нами виробництво зброї, щоб наповнити і наші, і свої арсенали.
які прихистили українців, коли це було так потрібно, які не мовчать, а коли світ повинен чути, що відбувається, і які ми це дуже, дуже цінуємо, підтримують сильну дипломатію заради миру. Дорогі друзі, цей рік повинен стати роком початку реального надійного миру. Путін не подарує нам цей мир, не віддасть його в обмін на щось. Ми маємо здобути мир силою, мудрістю і єдністю, нашою з вами співпрацею. Про мир неможливо просто оголосити за одну годину, неможливо оголосити за один день сьогодні, завтра, післязавтра. На жаль, така реальність. Якщо хтось спробує це зробити, і саме так, без будь-якої опори це не спрацює, без будь-яких гарантій безпеки це не спрацює. Надійний і тривалий мир – це значно більше, ніж тиша на фронті. Ми пам'ятаємо, що з чотирнадцятого року, саме з чотирнадцятого, більше двадцяти п'яти разів Росія порушила режим припинення вогню. До речі, коли а, генерал Келлог був в Україні, а, я передав йому і передав президенту Сполучених Штатів Америки документ з переліком всіх сісфаєрів, а, з конкретними датами, які Росія зламала. Тому мир може бути наслідком зваженої дипломатії та абсолютно чітких гарантій безпеки. Перше, війна триває проти України, і тому Україна має бути за столом перемовин. Разом з Європою. Стратегічною мішенню Росії є саме Європа, європейський спосіб життя, а отже її безпека та доля Європи не може визначатися без Європи. Україна, Європа разом з Америкою. Ми маємо бути за столом перемовин навпроти Росії, щоб необхідність миру не була знов заговорена обіцянками про нормалізацію, перезагрузку чи замирення. Друге, завершення війни має починатися з кроків, що відновлюють довіру до самої ситуації, бо довіри до Росії немає. І треба ситуація, в якій говорять про завершення війни. Реальна ситуація. І зараз таким кроком може стати звільнення полонених. Тисяч. Саме тисяч людей, які утримуються в Росії. І частина з них не тільки з двадцять другого року, а значно раніше, ще з чотирнадцятого року. Росія повинна відпустити українців. Україна готова до обміну всіх на всіх, і це справедливий варіант.
Третє, Україна і багато хто у світі стверджує, що НАТО зараз є найбільш простим, дешевим, надійним способом гарантувати спокій та мир в Європі. І це дійсно так. Це вже готова і ефективна система гарантій безпеки, яка працює десятиліттями та яка не допустила розпалення війни навіть там, де є кордон між НАТО і Росією. А це довгий, довгий кордон. Ми маємо чесно говорити, Україна заслуговує не тільки на членство в Є С, але й на гарантії безпеки, які дає НАТО. І якщо членство в НАТО для України, для наших людей і надалі залишиться закритим, у нас з вами не буде іншого вибору, ніж будувати НАТО в Україні. Тобто забезпечувати таке фінансування, такі контингенти, таке оборонне виробництво, які означатимуть гарантований мир. Чи зможемо ми зробити це самі? Ні. Ні. І я вдячний всім вам, і я вдячний всім нашим партнерам, хто готовий допомагати. Гарантії безпеки – це ключ до миру, і чим надійніше вони будуть, тим довше будуть зберігатися мир. Четверте, у нас вже двадцять вісім двосторонніх безпекових угод з партнерами і майже з усіма, хто бере участь в сьогоднішній зустрічі. І це дуже чіткі зобов'язання, які роблять сильнішою Україну і ваші країни. Це оборонні, фінансові, політичні речі, які працюють передусім на нерозширення цієї війни. І нам потрібно збільшувати те, про що ми домовились з вами на двосторонній основі, більше взаємодії, більше оборонного виробництва, більше фінансової стійкості, більше, більш технологічні речі і те, що безпосередньо захищає життя людей, розвиваючи українську протиповітряну оборону. Ми створюємо основу нового європейського повітряного щита. Будь ласка, кожне зобов'язання щодо П П О, воно критично важливе. І на основі цього початкового фундаменту ми разом маємо створити дієву, достатньо для безпеки систему гарантій для справедливого тривалого миру для України та всієї Європи. І п'яте, ми всі бачимо, яка турбулентність почалась в глобальній політиці. Але будь-які проблеми – це можливості. Збереження свободи в Європі прямо залежить від здатності нас, усієї Європи, стати щонайменше в безпеці незалежними. І ніколи, ніколи Європа не може дозволити собі відставати в глобальній технологічній конкуренції. Зараз, на жаль, є моменти, фіксується таке відставання. І тільки у єдності, саме як об'єднаний континент, ми можемо це відставання виправити. Не хтось один саме для себе, а європейці разом для Європи.
для всього світу. І всі партнери разом заради спільних завдань. двадцять четвертого лютого не стало щасливим днем для Путіна, і саме тому, що ми всі об'єднались, українці в своєму домі, європейці на своєму континенті, Америка об'єдналась з Європою, Сімка і всі у світі, хто відчув, яким несправедливим є вторгнення Росії. Зараз варто, варто робити більше, ніж вчора, підтримувати одне одного більше, ніж будь-коли, щоб в цьому році можна було сказати: ми зробили все, що могли і мусили зробити, і ось мир є. Я хочу подякувати всім вам за підтримку, за те, що ми разом. Я пишаюся нашою з вами співпрацею, я дуже пишаюся нашою з вами дружбою. Дякую дуже. Слава Україні! Дякую. Дякую.